Вітаю у студії Наталка Седлецька. Ви дивитесь програму "Схеми". Це спільний проект Радіо Свобода та Першого суспільного каналу. Ми говоримо про корупцію в іменах та деталях. Наша команда журналістів проводить розслідування. Ми дивимось, куди і на що йдуть бюджетні гроші, як можновладці виконують свою роботу та чи не зловживають наданою їм владою. Здавалося б, що спільного у заступника міністра енергетики Ігоря Діденка та бізнесу з вирощування ягоди лохина? Виявляється, чиновник має не тільки спільний бізнес з олігархом Коломойським, але й заробляє на продажу лісової ягоди. Раніше він робив це з двома партнерами, але одного з них було буквально викинуто на смітник через зухвалу низку юридичних рішень. Це історія на 7 мільйонів, але наслідків вона матиме для України на багато мільярдів втрачених потенційних інвестицій у схожий бізнес. Історію цього рейдерства розкаже Денис Казанський.
Дві групи озброєних молодиків, маски, зброя, бійка та стрілянина на лісовій дорозі на очах у безпорадної міліції. Це не зона АТО, а протилежний край України – Шацький район Волинської області. Поруч кордони з Білоруссю. 19 липня тут сталася маленька війна, яка наробила у регіоні чимало галасу. У двобої зійшлися два колишніх партнери по бізнесу, між якими виник конфлікт за 170 гектарів ягідника, що належить приватному підприємству «Флора». Пікантна деталь. Одна зі сторін конфлікту – заступник міністра енергетики та вугільної промисловості України Ігор Діденко. Його колишній партнер звинувачує Діденка у рейдерському захопленні його частки підприємства. Увесь конфлікт через цю маленьку ягоду, це називається лохина. Вона росте тут на Волині, це одне з найкращих місць для того, щоб її вирощувати. Продається не тільки в Україні, але і йде на експорт. І ціна за кіло дуже висока.
Історія конфлікту почалася ще у 2013 році. В той час приватне підприємство «Флора», яке орендує земельну ділянку з ягідником, вирощує та продає лохину, було розділене між трьома власниками. 50% належало директорові Михайлу Мігелю, по 25% мали чинний заступник міністра енергетики Ігор Діденко та Сергій Бондарчук, колишній директор Укрспецекспорту. Зараз його розшукує Інтерпол за присвоєння державного майна в особливо великих розмірах. 6 липня 2013 року Діденко та Бондарчук скликали у Києві збори власників ПП «Флора», на яких їхній партнер Мигель був відсутній. Тож присутні вирішили зняти Мигеля без його згоди з посади директора та призначити на його місце свою людину Владислава Полякова. Рішення виглядає абсурдним, бо на двох Бондарчук та Діденко володіють рівно половиною підприємства. Тобто кворуму для зняття директора, який так само є власником іншої половини, немає. Для кворуму потрібно мати згоду більше половини власників. Проте Державна реєстраційна служба України ніяких порушень у такому рішенні не побачила та переєструвала документи згідно з рішенням Діденка та Бондарчука. Далі, на наступних зборах власників підприємства, які пройшли 8 серпня, Ігор Діденко та Сергій Бондарчук своїм рішенням без відома Мигеля виключили його зі складу засновників ПП «Флора». Тобто просто позбавили партнера його частки у підприємстві, яка коштує 7,5 мільйонів гривень. Це рішення виглядає ще більш суперечливим, ніж зняття Мигеля з посади директора. Проте Державна реєстраційна служба знову чомусь не побачила в діях рейдерів жодного криміналу. Проте побачили інші. Адвокат юридичної фірми «Боровик та партнери» Богдан Боровик вважає, що Михайла Мигеля позбавили власності незаконно.
Не могут люди, которые владеют половиной предприятия, решать долю всего предприятия. Да? И если данный вопрос, он был связан с таким неким правовым вакуумом, да, то что касается последующих действий, когда этого директора и собственника 50% просто исключили из состава участников, да, то это уже более, скажем так, вопиющее нарушение, да, потому что фактически человека лишили частной собственности. Чтобы лишить кого-то частной собственности, нужны очень серьезные основания.
Можливо, уся ця історія так і залишилася б відомою вузькому колу осіб, якби не масова сутичка, що відбулася прямо на дорозі, що поєднує села Ростань та Красний Бір і веде до лохинової плантації, де росте цінна ягода, яка коштує від 160 до 180 гривень за кілограм. Загалом, ця фірма продає свого продукту на кілька десятків мільйонів гривень на рік. 19 липня представники скривдженої сторони спробували потрапити на плантацію, маючи на руках свідоцтво права власності на систему крапельного зрошення, що знаходиться на території ПП «Флора». Однак в них не вийшло навіть доїхати до неї. Дорогою автівки та автобуси були зупинені співробітниками міліції, які заявили, що хочуть перевірити, чи немає у людей з собою зброї. Однак разом з міліцією обшукувати автівки почали молодики у масках разом з призначеним Діденком, директором ПП «Флора» Владиславом Поляковим. Зброю в автівках не знайшли, проте на підприємство незваних гостей все одно не пропустили. Дорогу їм перекрили справжні бойовики у масках та з вогнепальною зброєю, яких очолював той же Владислав Поляков.
Охоронці лохини відкрили вогонь, незважаючи на присутність правоохоронців. Міліціянти жодних спроб заарештувати когось не здійснили. Шацький район – сонна далека провінція, яка межує з Білорусією та Польщею. Озброєні молодики та сутички зі стріляниною у кількох кілометрах від державного кордону – привід для великого занепокоєння. Проте у Волинському обласному УМВС так не вважають і не бачать нічого дивного у бездіяльності міліції. Щоб поспілкуватися з людьми Діденка, відправляємося до ПП «Флора». На місці знаходимо за парканом тих самих кремезних молодиків у балаклавах. На місце за викликом охорони прибуває директор Поляков. Він не проти поспілкуватися з нами. За його спиною весь час стоять грізні хлопці у масках. За словами Полякова, директор Мигель, якого виключили зі складу власників підприємства, призначив на свою посаду сам себе.
Предыдущий директор сам себя назначил.
Ну, который сейчас под следствием.
То есть он на тот момент учасниками підприємства були Діденко и Бондарчук. Предыдущим директором были подделаны их подписи. Уже есть почеркознавчие экспертизы, которые доказывают, что подписи действительно были подделаны. И он себя избрал директором и ровно на следующий день начал відчужувати майно. Касаемо того, что вот Бондарчука, вот человек в розыске, в Интерполе, человек вообще не имеет к этому никакого отношения.
Просто мы видели вот тут человека.
Молодиків у масках Поляков називає охоронцями, у яких є дозволи на зброю і з якими підписані відповідні угоди.
Да, это наши.
А почему они в масках? Они стесняются нас или что?
Нет, данные люди <clears throat> с предприятием «Флора», между предприятием «Флора» и данными людьми заключены договора. Вот, данные договора, вот как средства массовой информации писали, что там невідомі особи устроили стрілянину, еще до инцидента договора с данными людьми вместе с разрешениями на оружие я принес в Шацьке МВС і повідомив, що ось оці люди знаходяться на охороні території підприємства.
Призначений Діденком директор ПП «Флора» має бурхливу біографію. У 2009 році Владислав Поляков потрапив у СІЗО за звинуваченням у викраденні людини та шахрайстві. 27 грудня 2011 року Печерський районний суд міста Києва засудив його за частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України до покарання у вигляді позбавлення волі на строк 3 роки 6 місяців та частиною 3 статті 357 Кримінального кодексу України до покарання у вигляді обмеження волі на строк 1 рік. Сам Поляков визнає, що кримінальні впровадження стосовно нього відкривали, але каже, що всі вони були закриті за відсутністю складу злочину.
Да, були провадження, однак вони всі закриті по 6.2 за відсутністю складу злочину.
Ігор Діденко, якого партнери звинувачують у рейдерському захопленні їхньої частки, коментував ситуацію не так охоче.
Уже
Я, відповідно до українського законодавства, всі свої бізнес-активи віддав в управління в відповідний нотаріальний спосіб іншим людям. Я не знаю, що ваші партнери.
Сподіватися на те, що конфлікт може бути вирішений у цивілізований спосіб, наразі немає підстав. Силові структури та суди демонструють безпорадність. Отже, законним шляхом правди добитися буде важко. А це означає, що конфліктуючим сторонам залишається з'ясовувати стосунки за допомогою тітушок та зброї.
300 мільйонів гривень або 13 мільйонів швейцарських франків. Така сума була заарештована на рахунках фірми родини українського судді у Ліхтенштейні. Суддя Артур Ємельянов досі вершить правосуддя у Вищому господарському суді. Його перевів з Донецька до Києва ще Віктор Янукович. Ми ж розкрутили клубок слідів українського судді в Ліхтенштейні, і вони вивели нас на іншого високопосадовця, що після Майдану призначений членом Вищої ради юстиції Павла Гречківського. Проте в чиїх руках не тільки рахунки в Ліхтенштейні, але й доля українського правосуддя після Майдану. Розслідування Сергія Андрушка.
Великий шмат цього рекреаційного лісу на околиці Києва був виділений ще за мера Черновецького оздоровчому центру «Сесіль». Як з'ясувала наша програма, орендарями і найімовірніше бізнес-партнерами є два українські високопосадовці. Ці 7,5 гектарів лісу в Києві в оренді в маловідомої компанії оздоровчого центру «Сесіль» на 10 років. Про фірму, яка орендує рекреаційний ліс, взагалі мало згадок у ЗМІ. Інтернет-сайт цієї фірми, яка отримала цінні ділянки землі, знайти не вдалося. Але є відкриті реєстри, і ось яку історію розказують вони. Знайомтеся, Павло Гречківський був один із власників компанії «Сесіль» до Євромайдану. Бізнесмен і адвокат в одній особі уже через кілька місяців після Революції Гідності стає членом Вищої ради юстиції, інституції, яка має карати чи обирати суддів. Але пан Гречківський із суддями та їхніми родичами робить бізнес. Ми виявили факти, які можуть свідчити про те, бізнес-партнером нинішнього члена Вищої ради юстиції за часів Януковича у згаданій фірми «Сесіль» була суддівська родина. А саме сім'я судді Вищого господарського суду України Артура Ємельянова. Дружина цього судді була засновником фірми «Перша академія розвитку», яка за Януковича була співвласником оздоровчого центру «Сесіль» разом із компанією Павла Гречківського з кінця 2012 року. Член Вищої ради юстиції Павло Гречківський про бізнес-партнера родину судді спочатку вперше почув від нас. А як сталося, що ваша родина, родина судді Артура Ємельянова, стала бізнес-партнерами?
Не знаю такого.
Наступного дня, коли він нам надав розгорнутий коментар, член Вищої ради юстиції вже не був такий категоричний. Це Сесіль компанії. Там ще одна з фірм співзасновників була пов'язана з родиною судді Артура Ємельянова.
Так, ну можливо. Я з ним не зустрічався ніколи з цього приводу.
Артур Ємельянов за часів президента Януковича зробив стрімку кар'єру. Він переїхав з Донецька до Києва і вже за кілька років став заступником голови Вищого господарського суду України, де наша програма раніше виявила велику концентрацію офіційних суддів-мільйонерів відповідно до їхніх декларацій. Пан Гречківський розповів, коли познайомився з Артуром Ємельяновим.
Знаєте, коли я з ним познайомився? Коли я був в Київській міській раді, я від Київської міської ради був членом кваліфікаційно-дисциплінарної комісії господарських судів. А він тоді приїжджав, він уже тоді займав якусь адмінпосаду в Донецьку чи в Донецькій області, я не знаю. Але він приїжджав як старший делегації і тоді візуально, підкреслю, візуально, я з ним познайомився. От тоді я вперше почув прізвище Ємельянова.
Але цим знайомство не обмежилося. Пізніше вони знову формально перетнуться у засновниках Сесіль. А тим часом ліс на Жуковому острові у Києві розміром у 10 футбольних полів дістався в оренду компанії «Сесіль», коли Павло Гречківський був депутатом Київради від фракції тодішнього мера Леоніда Черновецького 2007 року. А виділила в оренду цей ліс та сама Київрада. Тодішній склад Київради сумнозвісно відомий масовою та незаконною роздачею дорогоцінної київської землі наближеним до влади людям. Ви тоді голосували за передачу в оренду?
Частину. Ви знаєте, я тоді голосував дуже багато за що, я не пам'ятаю такої назви.
Ви навіть не пригадуєте, так?
В принципі, це дуже легко встановити через, ну, є ж ці стенограми і так далі, тому подібне. Я думаю, що вони теж є в вільному доступі. Хто голосував, як голосував. Це
Ну, ви підтримували таке рішення?
я завжди підтримував передачу в оренду.
Прокуратура Києва тодішнє рішення Київради щодо здачі в оренду лісу оскаржила в судах. Її позиція була – це земля природно-заповідного фонду і були порушені вимоги лісового та водного законодавства. Але суди все одно вигравала Сесіль. Перша інстанція у 2011 році – Київський господарчий суд. За збігом обставин головою цього суду був той самий Ємельянов. Друга інстанція – квітень 2012-го в Київському господарському апеляційному суді. На той момент Ємельянов вже перемістився туди і очолював саме цей суд. У Вищому господарському суді, де працював заступником голови тато самого Гречківського, рішення на користь Сесіль було зацементовано.
Були й інші суди. Так, прокуратурі з боку орендарів в адміністративному суді протистояв адвокат Фоя Олександр Володимирович. Він працівник адвокатського бюро того самого Гречківського. Тобто його людина захищала його ж рішення про оренди землі фірмі, якою згодом він і володів відкрито. У грудні того ж року в Сасіль змінилося керівництво. Зайшли Ємельянова, Гречківський і Ярослав Порохняк, який і досі є співвласником. Є підстава вважати, що всі три партнери зберігають свою частку через офшорні фірми, в тому числі родина Ємельянова через компанію у Ліхтенштейні. За ще одним збігом обставин суддя Ємельянов втрапив у неабиякий скандал і знову ж таки через той же Ліхтенштейн. Це Вищий господарський суд України. Саме у суді цього суду, за інформацією держорганів, виявили сотні мільйонів гривень на закордонних рахунках. 29 липня цього року Держфінмоніторинг повідомив, 13 мільйонів швейцарських франків арештували у місті Вадус, Ліхтенштейн, у дружини колишнього заступника цього суду часів Януковича, що нині працює тут просто суддею. Під цей опис може потрапляти тільки одна людина – Артур Ємельянов. Цього суддю на робочому місці в суді наша знімальна група не знайшла. Угу. Добрий день. Скажіть, будь ласка, Ємельянова суддю ми шукаємо. Ви не бачили? Ні. Добре. Добрий день. А не скажете, Ємельянов суддя. Згодом суддя Артур Ємельянов зателефонував сам. Він пообіцяв зустрітися лише наступного тижня і без камери. Ми можемо впродовж 15 хвилин до вас під'їхати.
Было с вами Сереж, я не смогу, извините.
Пане Артур, просто скажіть, які це саме гроші були арештовані за кордоном?
Посчитайте правильным опровержение это. Все остальное, Сереж, я, пожалуйста, я готов встречаться, еще раз подтверждаю это. Если вы готовы, в понедельник назовите время, место.
Ну, в понеділок о 9 ранку ми приїдемо, в понеділок о 9 ранку ми підійдемо до вас.
Единственное, попрошу вас встречи.
Але ви просто зараз скажіть, чи...
Все остальное, пожалуйста, при встрече. Лично я готов вам все сказать. Только, пожалуйста, давайте первую встречу сделаем без камеры.
Ми надіслали письмове запитання судді Артуру Ємельянову. У відповідь на запит він порадив утриматися від випуску сюжету з ним в етері.
Прошу утриматися від подання інформації про мене, яка має явний тенденційний та неправдивий характер. Готовий надати коментарі після ознайомлення з матеріалами, на підставі яких побудовані ваші запитання. Прошу надати для ознайомлення ці матеріали мені і адвокатові, який займається аналізом замовної інформаційної кампанії. Ємельянов Артур.
Водночас Артур Ємельянов ані телефоном, ані в листі не спростував і не підтвердив про причетність його родини до заарештованих активів. Саме у Вадусі, де були заарештовані мільйони гривень дружини екс-заступника Вищого господарського суду, наша програма виявила одну компанію, яка може бути пов'язана з дружиною судді Вищого господарського суду. Зокрема, з оздоровчим центром «Сесіль» Multi Investments Establishment. Multi Investments – співзасновник фірми «Оріон 2000». Саме на цю фірму родина судді Ємельянова переоформила свою частку у компанії «Сесіль». Свобода. Сергій Андрушко, журналіст.
Кирило Лазаревич, оператор.
Ви сьогодні в судовому засіданні чому?
Знімаємо про прозорість судової системи.
Тобто проходили мимо, де засідає, туди й зайшли, так?
Так.
Ну, так як я коли зачитаю.
А скажіть, будь ласка, а хто вам дозволив мені знімати моє обличчя?
А ви на державній посаді.
Закон. Да? А ви потім розповсюджуєте це все у пресі, щоб мене все узнавали, да?
Ми будемо гарно виглядати, хай так і буде. А ви хто, до речі? Ви наш?
Я ваша прес-служба.
А, ви прес-служба, то ви для того, щоб вони щось.
Я супроводжую так гостей.
Ага.
Дружина Ємельянова була прямою засновницею «Сесіль» принаймні до 17 грудня 2012 року. У 2013 році її доля перейшла фірмі з того ж таки Ліхтенштейна, де кінцевих власників у документах побачити не можна. Тому достеменно невідомо, чи є ними Ємельянови. За збігом обставин всі ці роки продовжувалися і різні відносини між Сесіль та колишнім депутатом Київради Гречківським. Після того, як на хвилі революції Павло Гречківський став членом Вищої ради юстиції, він оприлюднив свою декларацію за 2014 рік. Виявилося, заповнював він її двічі. Фіскальна служба попросила уточнити його про грошові надходження у 55 тисяч гривень. Тоді Гречківський зазначив, що це був кредит, причому безвідсотковий, від компанії «Оздоровчий центр Сесіль». Вам надали безвідсоткову позику 55 тисяч гривень.
Пояснюю.
Сесіль.
Скажіть, будь ласка, при декларації 50 мільйонів гривень за 10 років 55 тисяч має значення? Це перше. Друге. Виникла така ситуація, коли мені необхідні були гроші. Я не хотів би казати це на камеру, я вам довіряю, ви потім виріжете. Я готувався до операції. І я збирав гроші, мені потрібна була готівка.
Але є підстави припускати, що член Вищої ради юстиції продовжує бути співзасновником оздоровчого центру «Сесіль», орендарем 7,5 гектарів київського лісу, навіть попри формальний продаж власної частки. Скажіть, так а хто власник зараз Шевальбанку?
Мальтійська компанія. Я вам ще раз кажу, мальтійська компанія. Хто в мальтійській компанії, я не можу знати. А більше того, навіть якби знав, я не маю права вам сказати без погодження свого клієнта.
Гречківський каже, що продав Шеваль Бланк, яка мала частку в Сасіль. Але Шеваль і досі зареєстрована в ось цьому будинку біля Андріївського узвозу в центрі Києва. Це та сама адреса, де записані інші компанії його родини. Компанія Шеваль Бланк зареєстрована за тією самою адресою, за якою зареєстровані компанії, записані на родину члена Вищої ради юстиції Гречківського. Ось Шеваль Бланк, а ось компанії GP Group, Botanic, Golden Gate Asset Management. Мешканці будинку мало знають про цю фірму. Єдине, про що нагадує існування тут фірми Шеваль Бланк – поштова скринька. Добрий день. А ви не підскажете, як знайти компанію Шеваль Бланк?
Понятия не имею.
А ви тут мешкаєте?
Не, снимаю квартиру здесь.
Да. А взагалі тут компанії, які зареєстровані? Ну, є офіси.
Я, если честно, не в курсе.
Ну, ви зустрічали?
Очень социальный человек. А?
Ну, ви зустрічали десь?
Компанию?
Ну, ось ці перелік цих компаній.
Ну, почта только приходит у меня.
Ще впадає в око, що керівник компанії «Шеваль Бланк» Клим'юк Олег Юрійович, людина з такими самими ініціалами, працює в адвокатському бюро Гречківського, але вже звичайним помічником адвоката.
Є контракт між компанією мальтійською і компанією українською по наданню деяких послуг, юридичних послуг, куди я не виключаю, але я не стверджую, тому що розголошувати це я можу тільки за погодженням з клієнтом. А зараз я взагалі не посадова особа. Но я не виключаю, що там є послуга по наданню адреси, що там є послуга по обслуговуванню, по представництву і так далі, і тому подібне. І що тут такого?
Наша знімальна група під'їхала за адресою реєстрації адвокатського бюро Гречківського. З'ясувалося, там табличка почесного консула Мальти. Утім, про Клим'юка Олега Юрійовича тут знали. Добрий день. Ми хотіли поспілкуватися з Клим'юком Олегом Юрійовичем. Мальта, консулят, Мальта. Добрий день.
Слева первая дверь, пожалуйста.
Налево, первый день. Спасибо. Опять.
А Клим'юк Олег Юрійович. Угу.
А вы зашли в дверь, там что, вам не открыли?
Не открыли, да.
Заходите сюда, пожалуйста.
Коли ми потрапили за двері, де була табличка з почесним консулом Мальти, крім бюстів Леніна і Сталіна, величезними літерами тут був напис «Адвокатське бюро Гречківського». Наша програма також з'ясувала, що згаданий Клим'юк Олег також працює і у консульстві Мальти, і очолювана ним компанія «Шеваль Бланк» зареєстрована теж на Мальті, а сам Павло Гречківський є почесним консулом Республіки Мальта у Києві.
Історія починається з того, що влітку 2012 року я став почесним консулом Республіки Мальти. Утримую консульство за свій рахунок. Все.
На початку літа "Схеми" розповідали про те, що автовласники у багатьох областях України не можуть поставити свій автомобіль на облік в Державтоінспекції і отримати новий єврономер. Це сталося після того, як у тендері Міністерства внутрішніх справ на постачання автономерів на суму понад 70 мільйонів гривень виграла маловідома фірма «Лемодо», яка до того торгувала зерном. Угоду уклали 6 травня. Після нашого сюжету МВС розірвало договір з «Лемодо». Це нам повідомили у міністерстві у відповідь на наш запит.
У зв'язку із невиконанням ТОВ «Лемодо» зобов'язань за договором МВС розірвало вказаний договір та розпочало претензійно-позовну роботу. Міністерство направило ТОВ «Лемодо» претензію про відшкодування пені, загальний розмір якої становить 438 тисяч 489 гривень.
Що ж до покарання винних чиновників за таке недолуге проведення тендеру, то у міністерстві нам повідомили, що вважають це провиною виключно підрядника, тобто приватної фірми, а не відповідальних чиновників. Нові автомобільні номери з символікою, що нагадує символіку Євросоюзу, мали з'явитися в Україні ще навесні. Про це на початку року заявив Сергій Чеботар, який тоді був заступником міністра внутрішніх справ. Він був головою комітету з конкурсних торгів МВС та відповідав за організацію державного тендеру, щоб вибрати постачальника нових автономерів для всієї України. Чеботар – це той самий заступник, який втрапив у корупційний скандал із власною нерухомістю та виїхав до Австрії за кілька днів до допиту в Генпрокуратурі. Але до цього він встиг провести тендер на постачання номерних знаків для транспортних засобів більш як на 70 мільйонів гривень. Його виграла зареєстрована в Одеській області фірма «Лемодо», яка раніше ніколи не займалася такою діяльністю. Реального виробника автономерів із Харкова, який має власне виробництво, просто проігнорували. Під час спроби зняти на відео офіс компанії «Лемодо» на Одещині на знімальну групу журналістів «Радіо Свобода» напав невідомий чоловік.
Цей напад, який завершився пошкодженням камери нашої знімальної групи, міліція кваліфікувала як перешкоджання журналістській діяльності. Його досі розслідують. 22 травня Чеботар отримав повістку на допит до Генпрокуратури і в той же день покинув країну. Він відлетів до Відня і до прокуратури не з'явився.
На сьогодні це все. Це була програма "Схеми" і я, Наталка Седлецька. Зустрінемось рівно за тиждень, як завжди, влітку о 21:50 на Першому. Щасти!